Ти чого?
Ух ти, які красунчики! З восьмим місяців! Вісім місяців вітаємо вас!
Зайка, ти чого?
Вітаємо вас вісім місяців, пацани!
Мої маленькі горобчики.
Ж.
Ось які красунчики. Ходи.
Самі-самі красунчики, да. Ой-ой-ой.
Вітаємо сьогодні наших зайчиків, їм сьогодні вісім місяців. Крикуни, плаксуни маленькі.
<laughs> Да, вітаємо, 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 пацани. І в нас є такий подаруночок їм. Подарунок їм. На вісім місяців. Да, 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 да.
Показують свій характер, хлопці. Ну все, все.
Ах, вони такі, ах, вони такі.
Вони хочуть вже стояти.
Да, ой-ой-ой, які маленькі зозульчики таткові. Да, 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 Максимчик, ай-яй-яй.
Іди до мами. Іди до мами.
Ану до мами, до мами йди. Отак, от диви, який великий хлопчик. Так.
Ай, хоче стояти мій горобчик.
Ой, який великий, великий, да.
І цей горобчик хоче стояти. Ой.
Да, ого, два таких козака великих.
Ой, тако.
Нічого собі, вісім місяців пацанам. Пацани, а для вас їда. Ух ти! <laughs> Ух ти!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ем, нам сьогодні вісім місяців. Це ми перший раз святкуємо цю таку маленьку нашу дату до року не в Україні, не навіть не в Чернівцях, а в Ірландії. Нашим пацанам вже вісім. Такі вже дорослі хлопчики, просто дуже дорослі. Ну, на жаль, у нас ми не встигли. <laughs> Магазин швидко у нас закривається, ми не встигли купити нічого солодкого. То ми купили фруктики. Купили полуничку, наші хлопці пробували полуницю. Слава Богу, алергії немає, мандаринки і шоколадку. І вчора вони у нас вечеряли полуницею. Так, що ж вміють наші двійнята у вісім місяців? Ну, вони е, можуть сидіти вже. Е, ну, іграшки, зрозуміло, там перекладають з ручки в ручку, вже тримають, добре тримаються вже, коли особливо сидять. І хочуть дуже сильно стояти. Е, ще триматись так прям впевнено не вміють, там трішечки їх шат, ну, так шатає. Але, в принципі, вони, якщо ти їх підтримуєш, вони стоять, хочуть іти, ходити і тому подібне. Смішуни просто нереальні. Коли в них настрій є, це миліших дітей не знайдеш. Хлопчики в нас дуже спокійні.
Що вони ще вміють, наші зайчики? Пробують щось розказувати, але ще от і немає таких. Я чула, що вони вже мали би вісім місяців там щось агуа. Ну, агукати вони агукають, а там склади вони ще поки я не чула так, щоб вони прям вимовляли. Щось у них інколи виривається, але ми з чоловіком споримо, ніяк не можемо зрозуміти, що вони сказали, чи, чи та, чи ма, чи ба, ну одним словом, але вони не повторяють. Це на рахунок того, що вони вміють. Реагують дуже на, ну, якби, на нас реагують взагалі. Тобто настрій в них якийсь такий змінився. Дуже люблять мультики. Ну, як зазвичай вони мультики любили, в принципі, а зараз вони прям їдять під мультики, вони обожнюють мультики. Що музичні, що такі. Да, котусики? А потім на рахунок їди. Їдять вони у нас дуже добре. Тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> слава Богу. Всі, хто бачить, ще дуже дивуються, як це так, от вони так спокійно. Кашка, значить кашка, пюрешка, значить пюрешка, фруктова, так фруктова, овочева, овочева, тут питань взагалі немає. Ну, коли не хочуть, ну тоді вони вже такі, ну все, ми наситились, вже не можемо. Кашу їдять дуже добре. Фрукти, слава Богу, у них алергій поки ніяких немає, не, надіюся, не буде. Ми давали пробувати і апельсинку, і мандаринку, і полуничку вже давали пробувати. Ну, по чуть-чуть, звичайно, небагато. Але так, щоб вони спробували, тобто їм подобається. Прям взагалі мандарина, там вони готові там її їсти, смоктати, ту мандаринку, не знаю скільки часу. Це те, що стосується по їді. Так, в принципі, чим же вони відрізняються взагалі? Максимчик у нас сидить більш впевненіше, уже без підтримки майже. Буває, там він може там секунд десять-двадцять просидіти без підтримки, тобто взагалі. Але коли в нього немає настрою, він там завалюється на бочок. Владік же, він може сидіти, але він не хоче, він ліниться, <laughs> лінюшка маленька. Але ми звернули увагу, от вони їдуть в, в колясочці, і Максим зразу буває сидить, там тримається за поручень і їде. А одного разу от чоловік брав Владика першого, я з Максимчиком пізніше підійшла, і він, ми звернули увагу, що Владик отак от сів, зловився за поручень і їхав так цілу дорогу, туди і назад. І навіть не приліг. Тобто він хотів просто сидіти. А так він зазвичай ти його ставиш, він такий завалюється вперед, вниз, вбік, куди хочеш. <laughs> Тільки щоб не сидіти. Стояти, більше впевненіше стоїть Максимчик. Владік стоїть, хоче стояти, йому дуже подобається, але він ще такий трішечки не, не, не впевнений. Ми зараз спробуємо ставити біля, біля столика, там у нас маленький такий столик є, щоб вони вже ловились за столик і пробували стояти біля столика, і тому, бо вони дуже, прям дуже хочуть стояти.
Повзати, не знаю, вісім місяців вже кажуть, повзають дітки, у нас вони не повзають. Не знаю, добре це чи погано, але не хочуть, абсолютно не хочуть повзати. Що один, що другий. Хоча я звернула увагу, якщо їх так ставити на колінка і на ніжки, на ручки, то ручками вони стоять дуже впевнено, прям тримають себе, тобто тіло своє тримають на ручках. А ножки так хтюп і роз'їхалися. Повзати не повзають. Але якщо їм щось потрібно, до чогось добратись, вони як тюленчики. <laughs> Там попою, попою, попою і доповзає куди треба. Перекручується, перекочується, з спинки на животик, з животика на спинку просто-запросто. Це саме от взагалі так хлоп-хлоп-хлоп, перекрутився і туди, куди йому треба. А повзти не хоче маленький засранець. Так, в принципі, ну, по характеру вони у нас як були, так і лишились. Владусь більш у нас спокійний, виважений, впевнений хлопчик такий. Їсть по їді взагалі, там він у нас прям універсальний боєць, боєць, їсть все. Максим Ігорович такий більш шубушний, такий він у нас такий, такий прям... Ем... По їді теж їсть все добре, все спокійно, але більше от йому подобаються фруктові якісь пюрешечки і тому подібне. Ну, кашу їсть теж що один, що другий. Це, в принципі, якби по тому, чому вони відрізняють. Ну, відрізняються вони, звичайно, два різні характери у них, різний підхід до них потрібен. Тобто, там, до, якщо до одного ти там посмієшся, пощекочеш, з другим це не, про, не, про, ну, не пройде <laughs> номер. Дуже люблять увагу. Прям зараз вони мега, мега хочуть уваги, дуже багато. Якщо ти береш одного, другий плаче, ти пробуєш брати двох, ну, скоро мама залишиться без цього, буде спина боліти, одним словом. В принципі, їдять кашку і молочко вроді теж їдять, то не відказуються зараз у нас ні від чого. <laughs> Ще наші бусинки ми звернули увагу, що вони дуже стали реагувати один на одного. Раніше вони просто реагували, бачили, що вони є. А зараз вони, якщо знаходяться в різних кінцях ліжка, вони там прикочуються один до одного, починають щекотати один одного, там цілувати, пробувати засмоктати за ногу, за руку, за все, за що дотягнуться, за вухо там. Максим пробує там Владіку ножку відкусити, там наш Владік дьоргає тою ногою, плаче. Ну, чоловік, одним словом, встиг зняти там один маленький кусочок, як вони там Владік, чи, ні, чи Максим Владіка щекотав, там скоботав. А він сміявся так, ну, кусочок тільки, от, правда, зняли, не знаю, чи там вийшло зняти. Тут додамо відео, може комусь буде цікаво. А так ми зараз на даний момент ми на дитячій площадочці. Вони сплять поки, відпочивають, недавно тільки поїли, і ми от вийшли трішки погуляти. Ще ем, буквально декілька днів назад ми зробили вакцинацію діткам.
Ой, вже про саму вакцинацію розкажемо вже більш пізніше, детальніше, коли розберемося вже прямо в цій медичній системі, як воно тут працює і тому подібне. Бо нам ще назначили вакцини для дітей, тобто це безкоштовно все. Ну і тоді розкажемо вже пізніше. Тому всім поки гарно дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. І дивіться відео.